Ідеш ти сьогодні широким шляхом, так впевнено ступаєш, а завтра буде з нами що, ні я, ні ти не знаєш, а Бог дає сьогодні всім чудовий вибір вічний, іти за ним шляхом вузьким, щоб жоден не загинув. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. Ще кличе Бог до нього йти, він душу заспокоїть усіх знеможених в житті, він силою наповнить, а ворогу скажи ти ні, я не піду з тобою, скажи йому Ісус мені, відкрив свій шлях з любов'ю. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. Сьогодні Бог ще кличе всіх, ласкаво та привітно, прийди, він дасть життя тобі, любов його безмірна, пораду дам тобі просту, щоб ти не сумнівався, довір життя своє Христу, його шляхів тримайся. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай.
Слава.